Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про дари для Ісуса. Минула тема була заповідь про десятину. Звідки бере початок це повеління? І чому ми повинні віддавати десяту частину Богу? Цю тему ви можете побачити, перейшовши за посиланням під цим відео. Крім десятини, ми віддаємо приношення від дев'яноста відсотків, що залишилося в нашому розпорядженні. Після повернення десятини Богові, саме тут, друзі, починається щедрість. На початку давайте прочитаємо пам'ятний вірш. Чим я віддячу Господеві за все добро, яке мені Він дає? Я підійму чашу спасіння та прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною Господеві, я виконую перед усім його народом. Давид говорить, що я можу зробити для Ісуса за те добро, яке Він мені дає? Що Ісус робить для нас? Перше, що Ісус зробив для мене, це віддав своє життя. І тепер я маю надію на вічне життя. Ісус мене полюбив перший, тому ця любов побуджує і мене щось робити для Нього. Друже, той самий Ісус також помер і за тебе. Ти, може, не віриш в Нього або не маєш дружніх відносин із Ним, але все одно Ісус любить тебе. Він хоче стати твоїм другом. Він хоче, щоби ти повірив в Нього. Це доказує Його земне життя тут на землі. Кожен день Він творив добро, надихав, зціляв і віддав своє життя, щоб я і ти, ми мали надію. Тому ця любов спонукає і мотивує жертвувати зі своєї сторони для Ісуса. Що сьогодні ти хотів би зробити або принести для Ісуса? Фактично, Господь не потребує наших приношень. Ми не можемо збагатити Бога, бо все, що ми маємо, це належить Йому. Вся земля, галактика, всі небесні світила слухаються Його голосу. Тоді виникає питання, для чого мені жертвувати для Ісуса? Ісус, коли жив на нашій землі, сказав такі слова. «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Ісус переживає за бідних, нещасних людей. Він переживає за тих, хто втратив роботу, хто фізично ослаб і потребує лікування. Він очікує, що я і ти відгукнемося на Його заклик і почнемо служити своїм ближнім. Коли ми віддаємо наші гроші Ісусу, це зміцнює нашу любов до Нього та ближніх. Тому гроші можуть стати справжньою силою для добра. Добра вістка полягає в тому, що Бог може звільнити нас від зловживання грошима та любові до них. Кошти, які сьогодні попадають до наших рук, можуть стати як великим благословенням для нас, так і великим прокляттям.
Добре, я відгукнувся на Божу любов. десять відсотків я віддав Богу, як він сказав, і хочу пожертвувати для Ісуса. Виникає наступне питання. Скільки коштів я повинен відокремити від своєї зарплати? Давайте прочитаємо наступний вірш із Біблії. Кожен принесе дар руки своєї за благословінням Господа Бога свого, що дав він тобі. Наші приношення відображають визнання і подяку Богові за його рясні дари та благословіння в нашому житті. Тому, друзі, ми з наведених вище біблійних текстів можемо зробити такий висновок. Перше, Бог хоче, щоб наші приношення були регулярними. Це виховує нашу жертовність і розвиває нашу довіру до Бога. По-друге, відсоток залежить від нашого отриманого благословіння. Кому Бог більше дав, він від того більше і очікує. Так як Бог радить давати регулярно свої приношення, буквально це з кожної зарплати, як написано із вашим благословінням, то краще оприділити конкретний відсоток від вашого бажання і побудження і зростати у жертовності. Получається така формула. Наприклад, ми отримали десять тисяч гривень. Тисячу гривень – це десятина, і, наприклад, ви оприділили для пожертвування п'ять відсотків. З дев'яти тисяч ви даєте п'ять відсотків, це чотириста п'ятдесят гривень. І так зростаєте постійно. Друзі, я знаю такі приклади, що людина віддавала дев'яносто відсотків Богу, а Бог благословляв так, що десять відсотків вистачало на всі потреби. Пожертвування, друзі, це ваш особистий вибір. Але з власного досвіду скажу про те, що людині завжди мало, і ніхто не відміняв нашу егоїстичну жадну природу. Тому регулярність з фіксованим відсотком для Бога приносить благословіння і розвиває нашу жертовність і довіру до Бога. Звичайно, що ворог буде вам перешкоджати, буде спокушати вас відмовлятися давати Богу під різними вашими предлогами. Не можу, бо захворів, не можу, бо дитина народилась, не можу, бо роботу втратив і так далі. Але запам'ятайте один важливий біблійний аргумент стосовно дарів та десятин. Бог вимагає десятину і дари після того, коли ви отримали кошти на руки. Іншими словами, Бог дає вам аванс наперед, довіряючи вам, що ви будете чесні і не будете його обкрадати. Це спростовує всі оправдання, такі як «а вам легко казати, в мене маленька зарплата» і так далі. Бог не вимагає тоді, коли у нас нічого немає, а навпаки дає нам, довіряючи його кошти, тому що все належить Богові, всі сто відсотків. Бог дуже люблячий до нас. Ви просто подумайте, віддати свого сина, ризикуючи його втратити, а потім дивитися, як з його улюбленим сином знущаються, плюють, а потім жорстоко прибивають до хреста.
Це, друзі, безмежна любов, яку ми будемо досліджувати всю вічність, якщо залишимося вірними Йому. Невже ця любов залишить тебе байдужим до Нього? Прийми рішення сьогодні частину свого доходу віддавати Богу. Бог любить щире серце, тому розвивай свою жертовність і побачиш, які це великі приносить благословіння духовні, фізичні, а також і матеріальні. Нехай твої дари, якими ти сьогодні володієш, будуть великим знаряддям для спасіння тих душ, які сьогодні не знають Ісуса і Його любов.